Вау! Це буде жорстко. Щоб мене ще не було в кімнаті, а люди вже знали, що я йду. Муа. Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. А ви пам'ятаєте відео, де я повторювала аутфіти з Пінтересту? Мені здається, що воно вам дуже сподобалось. І мені також, тому що ці аутфіти я реально повторювала в житті, коли не знала, що мені одягти, і це було дуже зручно і прикольно. Тому сьогодні така друга частина цього відео. Сподіваюсь, вам сподобається, а ви підпишіться і поставте лайк цьому відео. Поїхали! Важливий момент. Мені здається, що заготовлені аутфіти це занадто просто було повторити. Тому сьогодні тільки рандомні. Це буде жорстко. Тож, я відкриваю свій Pinterest і оновлюю сторінку. Окей, це виглядає дуже цікаво, мені подобається. Давайте повторювати. І перше, що є в цьому аутфіті, це звичайна біла футболка. Я візьму, напевно, ось цю, тому що вона не занадто оверсайз, але й не занадто слім. І приблизно, напевно, по силуету схоже на те, що зображено. Наступне, що є на референсі, це зелений сарафан в клітинку. Зеленого у мене немає, але є в клітинку, і ви, можливо, його бачили, якщо бачили моє попереднє відео. Це ось цей сарафан. Чесно кажучи, після того, як я його купила, це стало просто однією з моїх найулюбленіших речей в гардеробі. Я реально просто постійно його ношу і не можу зупинитись, тому я рада, що можу вам показати аутфіти з ним. Так, базу ми склали, тож давайте переходити до деталей. Ось цей мій дружочок знову в нагоді. Ну, скажіть, прям схожа прикраса, тож її я вдягаю. По взуттю у неї там зображені лофери, у мене їх немає, тому давайте візьмемо просто балетки. Я думаю, що буде також непогано вписуватись. Ось такі балетки Skechers і білі шкарпетки, звісно, також додаємо. На референсі не зображена ніяка сумочка, але мені прям хочеться її сюди додати, тому що мені здається, що без сумки образ виглядає пустим якимось. Я хочу додати ось таку рожеву сумку. Вона, мені здається, сюди підійде прям чудово. І буду додавати такий яскравий акцент. І також додам свої окуляри.
Slay!
Ну і годинник, я його просто залишу, тому що він буде перегукуватись із сумкою. Тож, давайте дивитись, як це виглядатиме разом.
Коли я зняла минуле відео в цьому ж форматі, одна підписниця написала, що було б прикольно підбирати аромати під кожен аутфіт. І мені тоді ця ідея здалася такою трошки важкою для реалізації, тому що у мене було всього двоє парфумів, ну і це виглядало б нібито нудно. Але все докорінно змінилося, тому що у мене з'явився сет парфумів. Подивіться, як їх багато і які вони яскраві і класні. Мені здається, що під цей аутфіт найбільше підійде запах манго-танго. Він пахне як літо. Просто знаєте, це щось по відчуттям, як захід сонця на пляжі. От так оце відчувається. Це сет парфумів від Away Today. Це український бренд, який знаходиться в Ужгороді. У них є вибір різних сетів, тобто ви можете спробувати багато різних парфумів, при тому за дуже вигідною ціною. Мені, наприклад, як людині, яка не дуже розуміється в парфумах, було неймовірно зручно замовити сет і потім із цього обрати, який парфум мені сподобався найбільше. Давайте перейдемо до наступного рандомного аутфіту. І я оновлюю сторінку. Перше, що тут попалося, це відео. Давайте його трошки скіпнемо, тому що там багато аутфітів і всі вони якісь дуже зимові, а у нас літо, я нагадую. Давайте візьмемо ось цю просто наступну картинку. Це, звісно, не набагато полегшить мені життя, тому що немає просто нічого подібного, але будемо якось викручуватися. І я зараз ще підгляну в гардероб свого чоловіка. Можливо, ми там знайдемо якусь яскраву футболку. З приводу спіднички. Вона там така мереживна, легка, повітряна. Єдине, що у мене є, це ось такий сарафанчик. Це взагалі ніби не те, що там зображено на референсі, але щось віддалено, схоже по вайбу, тому давайте пробувати. Чорних і навіть подібних чоботів у мене немає. Тому візьмемо червоні мартінси. І ми просто змиримось з тим, що цей аутфіт не буде схожий на референс. Тож давайте пробувати якось поєднати це все між собою. Знову на референсі немає ніякої сумки, тому я вирішила взяти просто ось таку маленьку червону. Думаю, що підійде сюди, в принципі.
І під цей аутфіт, мені здається, підійде аромат Self-Made. Він такий по відчуттям, ніби теж трошки хаотичний, але яскравий і насичений. Щось дуже збігається до цього аутфіту, вам не здається? Тут дуже чітко відчувається запах лаванди. Я цей запах не сплутаю ні з чим, тому що у мене мама обожнює лаванду. Тож давайте вже оновимо сторінку і сподіваюся, в цей раз мені пощастить трохи більше. Доволі цікавий аутфіт випав. Давайте пробувати. Ну і перше, що я беру, це ось така от біла слім футболочка. Є. Поверх неї буде ось така от майка. Мені здається, вона дещо схожа по вайбу з тією, яка на референсі. Пробуємо. Прикраси я вирішила прибрати всі, тому що на референсі їх немає. Тим паче у мене тут бантики, я хочу залишити такий маленький акцент на них. У мене є ось такі от темно-сині штанці. Я думаю, що вони сюди можуть підійти непогано. А по взуттю я хочу додати знову ж таки ці балетки, тому що, думаю, вони сюди непогано впишуться. Тут знову ж таки вибір сумки залишили на мене, а я і не проти, тому що у мене є ось така от синя джинсова сумка, і мені здається, вона сюди впишеться доволі чудово. І під цей аутфіт я підбираю ось такі парфуми Twisted Story. Ще до того, як я повністю склала цей аутфіт, я вже вирішила, що буде саме цей запах. Є запахи, які асоціюються у мене з кольорами, і це саме той запах. Він асоціюється у мене з голубим, синім кольором. Я не знаю, чому так, чесно. Тут є якісь такі сливові нотки з чимось таким дуже свіжим. Можливо, я погано пояснюю запахи, але ось синій колір – це ось цей запах. До речі, сетом парфумів Away Today я користуюся уже 2 тижні десь, і кожен день обираю різний запах. Підбирати запах під аутфіт – це прям вау! Це настільки доповнює образ, це ніби у тебе окремий гардероб парфумів, можна це так назвати. Я от люблю, коли від мене прям пахне так, щоб всі навколо відчували цей запах. Щоб мене ще не було в кімнаті, а люди вже знали, що я йду. І дуже, і дуже зручно носити такі формати з собою. І як бачите, вони досить міцні до падінь. Ну і я не можу залишити вас без промокоду, тому за промокодом ЄСЯ ви можете отримати знижку в 15% в Away Today на будь-яке ваше замовлення протягом 7 днів після виходу цього відео. Посилання на їх сайт буде в описі до цього відео. Ну а я показую вам, що все ж таки вдалося зібрати.
Давайте вже зарандомимо наступний аутфіт. Так, ну це виглядає дуже ніжно і дуже цікаво. Давайте пробувати. Мені в цьому аутфіті подобається кольорова гамма, тому я хочу зберегти в першу чергу це. І що ще дуже класно, це те, що у мене є прям дуже схожа кофтиночка на ту, яка на референсі. Наступне у мене є спідничка схожого кольору, як на референсі. Вау! Але ось такої от вільної маєчки, як там зображена, у мене немає. Тому я дуже добре подумала і згадала, що у мене є ось така от темно-синя жилетка. По кольору, мені здається, це прям ідеальне попадання. По фасончику, ну, що є, викручуємося, правильно? Давайте зберемо це і далі вже подивимось. Так, ну мені здається, доволі непогано виходить. У дівчинки на референсі зібраний хвіст, і я зараз зроблю те саме. По взуттю, мені знову ж таки здається, що сюди найкраще підійшли балетки, ті самі, які були в минулих аутфітах, але ніби ну не хочеться повторюватись, тому давайте візьмемо інші балетки просто. Мені здається, сюди також ідеально підійде сумка із минулого аутфіту, тому що вона якраз теж темно-синя і бежева. Це просто от так от виглядатиме. Ну і під цей аутфіт я обрала ось такий запах Love Story. Він такий квітковий, дуже ніжний, дуже, мені здається, підходить під цей аутфіт. Вау, дуже пахне, блін. Цей аутфіт вийшов із таким японським якимось вайбом, не знаю. Ну і давайте оберемо останній вже аутфіт на сьогодні. Я оновлюю Pinterest. No. Боже, у мене немає нічого схожого. Давайте я трошечки схитрю під кінець і оновлю ще раз, бо тут дуже структурована ця кофтинка, і в мене немає реально нічого схожого. І зібрати подібний аутфіт буде нереально. Тому оновимо ще раз, добре? Окей. Добре, це можна зібрати. Так, ну, по-перше, я думаю, що ці мої табі балетки залишаються на мені, тому що це найбільш схоже на те, що там зображено. На цьому аутфіті дуже багато шарів одягу. І у мене в руках теж дуже багато одягу. Давайте по черзі.
Якщо роздивитися, то у неї там не просто платтячко, а під платтячком ще якась біла така штучка. Тому ми знову беремо ось цю футболочку. Наступне це вже сукня. У мене із зелених вільних суконь тільки така. Я думаю, що вона доволі добре впишеться. Наступне це сірі брюки. І поверх всього цього у неї ще білий кардиганчик. У мене є ось такий от укорочений. Тому давайте збирати наш останній на сьогодні аутфіт. На референсі зображена біла сумка. У мене білої, на жаль, немає, але це і не проблема, мені здається, тому що мені хочеться ось це зелене платтячко з чимось поєднати. І я його поєднаю з такою от зелененькою сумочкою. І під цей аутфіт я хочу взяти ось такі от парфуми Cherry Wine. Цей запах із всього сету мені сподобався, напевно, найбільше, тому я приберегла його під кінець, щоб ви розуміли. Я замовила повний розмір. Пахне просто неймовірно, от реально Cherry Wine. Він спочатку пахне прям як кола черрі, отакий прям дуже насичений запах. З часом він розкривається трошки по-іншому, і такий він стає більш ніжний, ну такий цікавий. Напишіть в коментарях, який аутфіт або аутфіти сподобались вам найбільше. А на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Всім па-па! Не забудьте підписатись.